Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці з малиною. Все ось вибираємо де-не-де. Тут у нас за селом. Але я ось копаю саджанці. Розпочали сьогодні вже робити замовлення. Ось це у нас іде мапема. Така у нас коренева система. Ось копаємо такі громади. Далі все тут обрізуємо, вибираємо гарні саджанці, в'яжемо і запаковуємо, відправляємо нашим замовникам. Ось, маємо на продаж ми мапему. Тут у нас ось маравіла. Далі маємо Heritage. Ось це у нас Heritage, бачите, який він такий здоровий куст, не треба ніяка підв'язка на йому. Ось. Ягода на ньому тут вже у нас померзла, у нас були морози, то повноцінного врожаю не забрали. Ось. Ну, а біля дому маємо ще гарний сорт, такий як Геракл, Брусвяна, дуже чудовий такий сорт, теж не потребує підв'язки. Ось. Маємо Джон Джей, маємо Хімботоп. Ну, а тут у нас однорічка ось. У нас тут Полонез, Клері, Полісся, ось, Поемат. Багато у нас тут сортів. Ось, а бачите, що сталося після морозу. Ось, полонеза ще поки не продаємо цей рік. Розмножуємо собі. Ну, а далі буде видно. Ось, так що, друзі, кому потрібно буде мапема, мапема ще є в наявності, але є багато замовлень. Так що, кому потрібно, броніруйте, пишіть. Ось, номера напишу вам в коментарях. Кому потрібно, пишіть на Viber. Зробимо вам доставочку, якщо тут по місцевості. Ось. А ні, так відправимо новою поштою. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.